Всім привіт! Ми сьогодні вчергове дивимося на фінансові ринки, що у них на сьогодні змінилося, які подалі перспективи, де на сьогодні можна примножити свої кошти. Якщо так дивитись загалом, то в принципі нічого такого особливо значного не відбувалось, але хороші перспективи є ось-ось уже на крипторинку. Давайте ми перед тим, як перейдемо до крипти, заглянемо на фондовий ринок, бо це для нас такий трішки як орієнтир. Нам важливо, щоб фондовий ринок Америки він або ріс, або був незмінний. Бо коли він падає, то дуже часто крипта падає ще більш сильніше, бо це, от якщо там розбиратись, пов'язано все-таки з якимось подіями у світі, чи економічними, чи геополітичними. Тому по S&P 500 на сьогодні, в принципі, ми доволі непогано все падіння викупили, яке було там останні там пару тижнів, пару місяців, і на сьогодні вже підходимо знову повторно до наших історичних вершин. Тому, на мій погляд, знову ж таки, буду повторюватись, S&P 500 поки що нібито буде ще триматись доволі дорого по цих відмітках. Ну і також от NASDAQ в тому числі також доходить до своїх історичних знову вершин, це падіння знову викупаємо. Якщо подивитись по нафті, то по нафті я дивлюсь, що після падіння ми вийшли в такий боковий рух, боковик, і тут уже спостерігається певна слабість. Ну, тобто те, що ми вже там потенціал росту зробили, все, і, мабуть, я думаю, на цьому наступні, не знаю, декілька місяців, 3-5 місяців, ми можемо тепер уже йти в тренд падіння. Тобто, якщо по марці Brent дивитись нафту, сьогодні 83 долари, то я бачу великі шанси знову піти на 70 у наступні місяці. Знову ж таки, на цьому фоні S&P 500 може продовжити триматись доволі високо. Тому, якщо нафта, ну, не буде сильно зростати, золото, я теж дивлюсь, що тимчасово вже свій потенціал вичерпали, треба якусь уже зупинку, можливо, якийсь невеликий відкат, ну зовсім там невеликий. По сріблу та ж сама історія. Якщо відкат по цих активах, то, скоріш за все, якоїсь таких потрясінь у світі, прям глобальних, серйозних, ну, не повинно бути. По крайній мірі, не повинно бути. Тепер, дивлячись на оці фактори, ми з вами вже можемо перейти до крипти. Бо дуже часто люди от відкриють якусь собі там конкретну монету і хочуть щось там правильно прийняти рішення. Але це ви можете відкривати окремо ось так якусь там чи компанію ізольовану, чи якусь криптомонету, якщо ви розумієте загальну картину у світі.
як себе там поводять інші різні активи. Але якщо ви не розумієте, що в світі відбувається, ну, загалом комплексно, і просто берете, от, ізольовано відкриваєте таку якусь одну монету, то нічого з цього хорошого, в принципі, не вийде. <clears throat> Добре. Тепер переходимо ми з вами до біткоїна. Знову ж таки, це локомотив у нас на крипторинку і орієнтир, куди буде тренд рухатись. І ми з вами вже доволі довго знаходимося у такому відкаті. <clears throat> Хтось каже, що це вершина вже розворот, але мені здається, що це все-таки зупинка до накопичення і якраз буде знову далі хороший рух. Можливо, зараз от це вже ми там 2/3 руху пройшли, 1/3 запасу ще є. Ну, зона 100, я думаю, ми повинні з великою ймовірністю туди дотягнути. Якщо локально дивитись, то дуже-дуже сильно схоже на те, що тут уже нащупали дно, ми вже доволі дешево на сьогодні коштуємо, ну як, по наших от поточних цінах. І я не думаю, що ми знову якийсь будемо там пролив робити вниз. Мені все-таки вже так бачиться, що ми вже нащупали підтримку і вже можемо давати знову новий імпульс росту. От якраз уже тут відкриті 90-100. Бо тут, ну от якби там повернутися раніше, я от дивлюся, як ціна там зростає 60-70 тисяч. Я дивлюсь, що до 100, ну якби ще доволі далеко, і отак безвідкатно йти, ну доволі важко. Тобто, ну, мені вже здавалося, що це доволі дорого, ми там тоді і біткоїни скидали, але я, ну, не думав насправді, що ми можемо так доволі довго затягнутись у цьому падінні. Тобто це із березня місяця, сьогодні вже там 5, ну, 2-3 місяці вже у нас відбувається відкат. Ну, доволі довго. Але я думаю, що він вже закінчується. Тому зараз доволі непоганий час заходить в крипту. Ще раз про це нагадую. Не треба сидіти на заборі, беріть, ризикуйте, заходьте бажано в альту. Я думаю, альт-сезон ми побачимо. Звісно, там ризики трішки більші, дивлячись, які ви активи обираєте. Але, звісно, і потенційна вигода, винагорода буде відповідна. По ефіру та ж сама історія, він трішки слабше виглядає, але потенціал по ньому більший. По ефіру десь двократний потенціал росту від поточних, зона 6 тисяч, 6,5, по бітку це 90-100, це 50% потенційного профіту. Тому І ще також по домінації біткоїна до всього крипторинку, знову ж таки бачу, що тут вже йде доволі така слабість біткоїна. Ну, умовно, по цьому індексу можна бачити, куди буде далі переливатись, чи вона переливалась ліквідність, тобто чи в біткоін, чи навпаки в альту. То на сьогодні я вже бачу, що біткоін вже себе вичерпує потенціалу саме домінації, і, можливо, вже буде якийсь там, ну, зменшення домінації. Зараз вже якийсь тут є супротив у цій зоні і потенціал в зону там 50, в зону 48. Тобто цю зону ми можемо, в принципі, наступні місяці вже йти. Це якщо по крипті. Ну, загалом, потенційних монет насправді багато. От такі, як Тон, наприклад, ми не беремо, тобто вони вже показали ріст, якщо ви не встигли купити в кризу, то зараз вже не треба доганяти цей потяг. Але є багато інших монет. Тут XRP хороша, Litecoin, в принципі, може щось показати, Ефір Classic може там щось показати, зону 100, в принципі, в теорії можемо 80-100. Tron теж від поточних трьохкратний профіт може зробити, зона там 30 центів, 35, десь так. Stellar, ну Stellar слабувато, можуть, в принципі, пропампити теоретично. BNB десь половину руху зробив. Ще десь запас ходу до 1000, до 1200 точно є. Leo, до речі, це від Bitfinex, від біржі, то, монета дуже сильно виглядає. Кожне падіння ринку вона стоїть незмінно. Оце дуже такий хороший тригер того, що це недооцінена монета, і звичайні люди її не тримають, і лише там, скоріш за все, професійні інвестори сидять і чекають набагато більших відміток, тому, звісно, вони зараз продавати не будуть. SafePal, до речі, це із гаманців, конкурент типу ТВТшки, але дуже сильно виглядає, ну тобто теж кожні оці всі падіння, які були на ринку, SafePal нікуди не падав. Тому це теж, от, якщо ви задумаєте, що сьогодні прикупити, доволі таке непогано, то, на мій погляд, це доволі хороша буде інвестиція по дуже дешевих цінах. Потенціалу від поточних там приблизно 6 іксів можна забрати, зона там 4, зона 5. Атом хороша монета, ми також її тримаємо. По об'ємах хороша фаза накопичення, ми зараз по дуже низьких цінах знаходимося, по доволі низьких цінах. Ну, ми своїми коштами ризикуємо і коштами в інвестклубі, тому її купуємо. Це хороша капіталізована монета. Uniswap теж хороша монета, потенціал зона 40, зона 50 доларів.
Приблизно 6 іксів від поточних. Basic Attention Token, ну, у мене буквально його зовсім трішки небагато є на балансі. Думаю, можемо показати там в районі 2 доларів, тобто близько 10 іксів від поточних. Але це вже доволі така спекулятивна інвестиція, і в межах інвестклубу я людям ці монети не додаю, бо тут доволі високі є ризики. DOT, ну, в принципі, теж непогано, можу там 30-40 доларів показати. Ну, да, десь так. DYDX непогана монета, але це вже більший ризик, ніж умовно той же самий там Ripple, Atom. Тому так, Avalanche також буде показувати ріст, але вже от непоганий рух він зробив. Тому, в принципі, ну, зараз 3 ікса по ньому потенціал ще є. Cake, ну, це вже такі більш спекулятивні монети. Matic. Людина писала, що я проводив прямий ефір в Інстаграмі ось на днях. Якщо вам цікаво послухати, там багато було, до речі, користі, як для новачків, так і для більш досвідчених, то можете перейти, я в описі залишив посилання на Інстаграм і на Телеграм-канал, то теж людина писала за Matic, що на всю котлету зайшла в Matic. В принципі, ну, це нормальна монета, але на альту робити акцент лише виключно на 100% це, ну, такий ризиковий підхід. Я все-таки надаю перевагу хоча б певній якійсь диверсифікації, хоча б мінімум дві монети. Ну, якщо ви, в принципі, готові ризикувати так, то, будь ласка, це ваше право. Так, FET, це із індустрії штучного інтелекту, ну, тобто непогано хайпанули. Таку річ також вже не чіпаємо, не купуємо. В принципі, що? Давайте тепер під загальним по фондовому ринку S&P 500 і NASDAQ, я думаю, ми ще потримаємося певний час наверху, доволі дорого. Сильно якогось росту не чекаю. По нафті, от якраз думаю, що може бути відкат. Там нібито зона 70 по марці Brent. По золоту, по сріблу, думаю, якась зупинка буде. І теж якийсь може бути невеликий відкат перед ще більшим ростом. Якщо подивитись по крипті, думаю, завершується. От уже може з тижня на тиждень піти хороший уже ріст бітка, і там уже і альтсезон теж повинен скоро бути. От кінець травня, літо – це от уже та зона, де може знову бути нова хвиля хайпу на крипті. Тому раджу вам, дуже рекомендую вже прямо зараз починати формувати портфель, якщо ви цього ще не зробили, то зараз, я думаю, це вже прям крайні терміни, коли ви можете встигнути це зробити, бо потім будете купувати вже набагато по дорожчих цінах. Якщо у вас, звісно, є досвід стратегія, робіть це самостійно. Якщо немає, то можете долучитися в мою команду InvestCube $100 до моменту, поки заробимо, і 5% від кінцевого прибутку.
Інвестиції від $300 мінімум і більше, ну, бажано від 500. Тому якщо у вас є такі на сьогодні ресурси, ви можете вже підключитись до моєї команди. І також ми там і на фондовий вже потрішку заходимо, але зовсім так невеликими частинами. Бо теж, знову ж таки, нафтодобуваючі, коли буде падати нафта, то і ці компанії можуть теж піти трішки, ну, тобто стати трішки дешевшими, відсотків там на 10, на 15. Тому зараз основний акцент все-таки на крипту. І, до речі, якщо у вас є там існуючий портфель, то ми його теж можемо взяти під управління. Тобто, ну, який формат для вас більш підходить. Це якщо по крипті. Ну, по валюті, от ми вже я бачу вже сьогодні ціну 40, 43 по євро. Це зараз трішки там 3 копійки відкотили. І загалом от це якраз те, що я називаю фаза до накопичення, тобто імпульс, фаза до накопичення, і знову новий імпульс нас чекає. Чекає знову по знецінення нашої гривні. Це по євро, думаю, зона 50, 50 це дуже ймовірно, зона 55-60. Це те, що по євро ми можемо побачити. Уже, ну не знаю, протягом одного-двох років приблизно так. По долару та ж сама історія, імпульс до накопичення, знову новий імпульс, зона 50. Це та, ну, ключова зона, куди, скоріш за все, ціна буде направлятись, а там, ну, можемо, звісно, перевибити її, можемо потім відкотити. Ну, загалом, це ті відмітки: євро 55, долар 50, які я чекаю, і от, в принципі, фінансову подушку свою намагаюсь тримати все-таки в твердій валюті долар-євро. Поточні витрати – це все-таки, звісно, гривня, але фінансова подушка – це долар-євро. І вам також раджу, все, що надлишок фінансової подушки, обов'язково інвестуйте, тому що у нас зараз от в цю нову кризу назріває знову нова хвиля інфляції, і я думаю, це буде ще більш сильна, ніж це було у 2022 році. Тобто у нас там інфляція до 9% з чим-то доходила по Америці, по єврозоні, і я думаю, що цього разу ми навіть 10 перевиб'ємо. Тому якщо там умовно ви там за 2 роки можете втратити відсотків 15, відсотків 20 купівельної спроможності навіть у твердій валюті. Тому вона нас не врятує. Все-таки такий кусочок від наших заощаджень в цю кризу криза відкусить у нас купівельної спроможності від наших заощаджень. Тому всі гроші, звісно, просто тримати в кеші. Ну, можна, якщо ви не бачите інших перспектив, але є кращі варіанти. Тобто можна на фондовому ринку купувати антикризові активи, захисні активи, там енергетику, можна там дорогоцінні метали купувати, там можна, не знаю, захисний сектор, Consumer Defensive. Ну, знову ж таки, врятувати заощадження можна буде, там, умовно, просто не втратити, але якщо хочете навіть примножити, можна навіть в 3 рази це зробити в деяких компаніях, то тут уже потрібно більш так індивідуально підходити і глибоко це все трішки аналізувати, розуміти, куди все-таки треба ці гроші вкласти, щоб отримати максимум віддачі. Тому є бажання, долучайтесь в інвестклуб, є два напрями: і крипто, і фондовий. В принципі, те, що все я хотів от на сьогодні сказав. Нагадую вам про свої соціальні мережі: Інстаграм, Телеграм канал і YouTube. Підписуйтесь, посилання в описі під даним відео і в коментарях. До зустрічі, бувайте!